Шановна громада, завтра рейдери знову будуть захоплювати Ірпінь. вісім нуль нуль призначена сесія Ірпінської міської ради, де депутатам наказали голосувати недовіру міському голові. А повноваження всі передадуть людині Карплюка. Як ця банда хоче це провернути? В сім нуль нуль приїдуть люди, ну, звичайно, такі як були і на прошлий раз, з плакатами проти Маркушина, які до Ірпіня не мають жодного відношення. Через чорний ход їх хочуть завести в сесійну залу. Хочуть так само в сім ранку завести туди тітушок, які були і прошлий раз на сесії. Хочуть завести свої ЗМІ. А вісім нуль нуль, коли відкриється офіційно Ірпінська міська рада і можуть зайти вже громада, просто вас не пустять і скажуть, в сесійній залі нема місць. Не пустять і СМІ, і ми не зможемо фіксувати їхні всі порушення і всі ті злодіяння, що вони хочуть робити. І, звичайно, карплюковські СМІ будуть висвітлювати так, як вони це бачать, так, як їм це вигідно, щоб все було по закону. Ні, ви робите це не по закону. Громада повинна обирати міського голову і вирішувати, що робити з міським головою. І повинна бути хоч одна підстава, щоб оголосити недовіру міському голові, а її просто нема. Депутатів втягують в це голосування одна людина, яка хоче далі забудовувати Ірпінь і його знищувати. Ми не дамо Карплюку знищити наше місто Герой Ірпінь. Я звертаюся зараз до депутатів. Шановні депутати, ви підписуєте, ви голосуєте. Він ніде не ставить свій підпис і вам відповідати перед законом. Я хочу нагадати статтю сто дев'яту Кримінального кодексу України. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, караються законом. І якщо хтось буде порушувати закон, вам треба буде відповідати перед законом України. І ви будете нести кримінальну відповідальність. Я закликаю вас не вчиняти злочин проти своєї рідної громади, проти України. Громада, разом ми сила, ми непереможні. Слава Україні!